двадцять першого травня наказом Генеральної прокуратури України в місті Марганці було призначено нового прокурора Богдана Івановича Чегіля. А керівництвом прокуратури області представлено в місті двадцять п'ятого травня. За цей час Богдан Іванович вже встиг ознайомитись з проблемами міста та визначив шляхи їх вирішення.
Зараз йде реформування органів прокуратури, буде новий, є вже новий наказ, і накази нові Генерального прокурора України, є новий закон України про прокуратуру, який має вступити в силу з п'ятнадцятого липня цього року. Тому органи прокуратури якби проходять реформування, функції практично залишилися ті ж самі, це нагляд за органами внутрішніх справ, це підтримання державного обвинувачення в суді, це представництво інтересів громадян та держави в суді, розгляд звернень громадян. Однак, що стосується, слід зауважити, що раніше органи прокуратури могли більше розглядати звернень громадян, оскільки <clears throat> була так називаємо функція загального нагляду, зараз такої функції у нас немає, тому ми розглядаємо звернення громадян через представництво інтересів у суді. Тобто є відповідна категорія громадян, які ми можемо заявляти позови до суду і чимось допомогти людині. В інших ситуаціях ми направляємо скарги громадян за належністю до тих контролюючих органів, які мають право їх розглядати. Що стосується боротьби зі злочинністю на території міста Марганця, то <clears throat> за той невеликий проміжок часу, який я тут є, великий <clears throat> відсоток звернень – це Укртелекому по викраденню кабельної продукції. Практично кожного дня є два-три факти таких <clears throat> викрадень. Інша злочинність, сказати, що є велика злочинність в місті Марганці, неможливо, оскільки в основному це звернення, що стосується <clears throat> викрадення особистого майна громадян. Є, були навіть випадки грабіжів у місті Марганці, але вони є незначними. Більш тяжких злочинів за той період, який я тут є, не вчинялося.
Такий невеличкий екскурс. Ви з Нікополя.
Так, я працював сім років заступником Нікопольського міжрайонного прокурора, після чого був призначений сюди, в місті Марганці. Будемо працювати згідно законодавства, яке у нас є, згідно наказів Генерального прокурора України. Першим чином це боротьба з корупцією, злочинністю, координація правоохоронних органів. Це буде, на перший погляд, я думаю, самим основним задачею, яку я збираюся тут виконати на цій посаді.
Е, Буде, і я думаю, що важко, оскільки в органах внутрішніх е, справ вже ліквідовано деякі підрозділи, це боротьби з наркотиками, б- нагляд е, за дітьми, які вступили в закон, в конфлікт з законом, е, це е, служба боротьби з економічною злочинністю. Е, Тому буде залучатися е, зараз територіальні підрозділи, які формуватися будуть в Нікополі для боротьби е, з цими категорією злочинів і на території Марганця. Тому першим е, чином ми проведемо координаційну нараду з цими підрозділами для того, щоб вже е, були шляхи, яким чином <clears throat> вирішити цю проблему.